Летять блискавки, ревуть блискавки, плющать простори максі-дисками, Єрихонськими виють трубами, запаковані душогубами. Летять блискавки поміж хмарами, пальці з пусками не покарані, кров диявольська не згортається, до сніданку кат повертається. Летять блискавки між прокльонами, над поснулими, над мільйонами. Ми з сиренами прокидаємось, щось збиваємо, щось вмираємо. Ревуть блискавки між молитвами, нестиковочка з біоритмами, задимілося над столицею, щось не склалося із сторицею. Плачуть блискавки, їм вже соромно. Домовляються з непокорами, із відмовами домовляються, на своїй землі підриваються. Сили блискавки набиралися, десь пасьянсами розкладалися. Видно, з космосу летять прутики, вікна дзенькають, скиглять цуцики. Стигнуть блискавки, стали звичкою, і світанками понад річкою, під покровами Богородиці, мами трусяться, дітки родяться.